Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. В цьому відео ви побачите усі акції, які будуть в А Т Б з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте листопада. Не пропустіть, бажаю вам приємного перегляду та вигідних покупок. Філе куряче варено копчене. Це є своя лінія. Ціна за сто грамів буде тридцять одна гривня. Рулет курячий, шинка від торгової марки Добров. Вага в упаковці п'ятсот грамів, акційна ціна буде сто п'ятдесят дев'ять гривень. Виріб фаршовий від торгової марки Ковбасний ряд «Розумний вибір». Гурман із сиром. Вага чотириста двадцять грамів, акційна ціна буде шістдесят дві гривні за упаковку. Сардельки від м'ясної лавки Сарделіні. Ціна вказана за сто грамів і вона буде акційною вісімнадцять десять за сто грамів. Ось така ковбаса від своєї лінії губернська напівкопчена. чотириста двадцять грамів в упаковці з акційною ціною буде вісімдесят три гривні. Ковбаса салямі болгарська. Ціна також вказана за сто грамів і буде тридцять одна гривня і сімдесят копійок. Лосось слабосолений від торгової марки Кит. Філе шматочками в олії двісті грамів з акційною ціною вісімдесят одна гривня. Риба хек, тушка свіжозаморожена, без плавників. Ціна на ціннику вказана за сто грамів, акційна буде сімнадцять гривень за сто грамів. Заморожені крабові палички від своєї лінії в упаковці п'ятсот грамів, акційна ціна на них буде сімдесят одна гривня. Креветки від торгової марки «Розумний вибір». Вага упаковці дев'ятсот грамів, акційна ціна сто п'ятдесят шість. Форель слабосолена від своєї лінії сто вісімдесят грамів, суцільний шматочок на шкірці, за сто сімдесят сім гривень. Вомер від торгової марки «Рибниця» холодного копчення. Ціна за сто грамів буде тридцять гривень. Від торгової марки «Водний світ» ікра із лососем. В упаковці сто вісімдесят грамів з акційною ціною сорок п'ять. Морозиво «Хрещатик» пломбір із наповнювачем полуницею або класичний білий варіант. Вони вагою по сімсот п'ятдесят грамів і акційна ціна буде сто тридцять три гривні.
Ось така новинка морозиво пана кота від торгової марки «Три ведмеді Монако Десерт». Акційна ціна буде сто двадцять шість гривень. Бачу, знизу воно біленьке, а зверху є такий ягідний джем, не джем, повидло. Вага п'ятсот п'ятдесят грамів. А ще будуть зі знижкою ось такі два варіанти. Торгова марка «Три ведмеді Монако Десерт», полуничний чизкейк або тірамісу. Тут вага по п'ятсот грамів. сто двадцять гривень за упаковку. Морозиво Лімо ювілейне пломбір дев'ятнадцять шістдесят три. Буде коштувати двадцять сім гривень. Вага дев'яносто грамів. Будуть зі знижкою морозиво від торгової марки Ласунка Гран-Прі. Такі ріжки. Воно, до речі, не маленьке, вага аж сто п'ятдесят п'ять грамів. Три смаки – це є малина, шоколад і манго. Коштувати будуть тридцять одну гривню та п'ятдесят копійок за одну штуку. Морозиво стакан великан від торгової марки Ласунка. Такий какао-варіант з вареним згущеним молоком. Або ось такий вишня абрикос начинка. Вага сто грамів, акційна ціна дев'ятнадцять гривень. Просто мрія перфекціоніста, дивіться, як все гарненько розкладено. Акція буде на капусту брокколі від торгової марки «Своя лінія». Вага в упаковці чотириста грамів і акційна ціна п'ятдесят дві гривні. Суміш овочева мексиканська вагою чотириста грамів. З акційною ціною буде коштувати сорок три гривні. Піца від торгової марки «Легко» гавайська. Вага чотириста грамів, акційна ціна вісімдесят чотири. Ось така піца прошуто буде з акційною ціною дев'яносто чотири гривні за триста двадцять грамів. Вареники із сиром від торгової марки «День у день». Вага в упаковці чотириста грамів, тридцять вісім гривень акційна ціна. Хінкалі грузинське від торгової марки «День у день». В упаковці шістсот грамів, акційна ціна сорок дві гривні. Ось таке масло від торгової марки «Молокія».
вісімдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, буде коштувати вісімдесят вісім гривень. Пельмені від торгової марки «Рудь». В упаковці аж вісімсот вісімдесят грамів і акційна ціна буде дев'яносто п'ять. Сир твердий від своєї лінії, голландський, брусковий або вершковий, також брусочком. сто шістдесят грамів з акційною ціною буде коштувати п'ятдесят сім гривень. Що такий, що такий. Паста сиркова лацяті із лососем та кропом сто тридцять п'ять грамів, акційна ціна п'ятдесят одна гривня і п'ятдесят копійок. Сир вершковий лацяті зі смаком грибів лисичок. Також сто тридцять п'ять грамів за п'ятдесят одну гривню та п'ятдесят копійок. А ще зі знижкою будуть пасти сиркові лацяті, вершковий варіант або зі смаком цибулі. сто п'ятдесят грамів в упаковці, акційна ціна п'ятдесят вісім. Сир напівтвердий від торгової марки «Сот». Гавда безлактозний, гавда або Маасдам. Нарізаний скибкою сто п'ятдесят грамів і акційна ціна на всі однакова шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Закуска від своєї лінії. Смак курка, смак шинка та сир і смак гриби. Вага сто вісімдесят грамів, акційна ціна двадцять п'ять гривень. Ферма кефір два і п'ять відсотки жирності чотириста вісімдесят грамів за сорок дев'ять гривень і п'ятдесят копійок. Вершки яготинські десять відсотків жирності в упаковці п'ятсот грамів і акційна ціна п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Сир білоцерківський кисломолочний в кожній з упаковці по триста п'ятдесят грамів. Нежирний, ціна буде п'ятдесят шість гривень. п'ять відсотків жирності, ціна буде шістдесят одна гривня. І дев'ять відсотків жирності, акційна ціна шістдесят шість гривень. Салат від торгової марки Deluxe із тунцем та кукурудзою. Вага сто шістдесят грамів. Акційна ціна п'ятдесят сім гривень. Шпроти ризькі в олії від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected сто дев'яносто грамів будуть коштувати шістдесят сім гривень. Олія соняшникова Стожар рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Акційна ціна буде на неї сімдесят чотири сорок.
Від торгової марки Верес квасоля з овочами п'ятсот грамів буде коштувати п'ятдесят шість п'ятдесят. Огірки від Верес посольські пікантні триста грамів з акційною ціною шістдесят сім. Горошок зелений консервований чотириста грамів від торгової марки День у день. Акційна ціна буде тридцять чотири сімдесят. А ще буде зі знижкою кукурудза суперсолодка триста сорок грамів, також тридцять чотири сімдесят. Гриби опеньки п'ятсот тридцять грамів, це є своя лінія. Акційна ціна на них буде вісімдесят чотири гривні. Кетчупи від торгової марки Королівський смак, лагідний або до шашлику. По чотириста грамів в упаковці, акційна ціна тридцять сімдесят. Паприка копчено мелена двадцять грамів в упаковці. З акційною ціною буде по сімнадцять гривень. А ще буде на знижці розмарин сушений десять грамів, також сімнадцять гривень. Свинина родинний смак тушкована п'ятсот двадцять п'ять грамів за акційною ціною вісімдесят дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. М'ясо курки у власному соку від своєї лінії шістдесят три гривні. Булгур із м'ясом курки консервований від своєї лінії з акційною ціною п'ятдесят гривень. В кожній з упаковці, з упаковок по триста двадцять п'ять грамів. Перепрошую. Червона квасоля із м'ясом індички. Акційна ціна буде п'ятдесят три гривні. Файний майонез від Оліс також п'ятсот грамів. З акційною ціною буде коштувати п'ятдесят дві гривні. Майонез від торгової марки Оліс чудовий п'ятсот грамів. З акційною ціною буде коштувати сорок дві гривні. І Оліс майонезний соус салатний за тридцять дві гривні і сімдесят копійок. Від торгової марки Оліс майонез провансаль столовий п'ятсот грамів з акційною ціною буде сорок вісім п'ятдесят. Сирковий батончик «Злагода» зі смаком кокосу сорок три грами. Акційна ціна дванадцять гривень. Сирок глазурований, смак шоколад та начинка вишня тридцять шість грамів, з акційною ціною буде коштувати десять гривень та сорок копійок. Сирок глазурований з ароматом ванілі. Акційна ціна десять гривень сорок копійок. І ще ось такий варіант з маком, також тридцять шість грамів, десять гривень сорок копійок. Злагода. Желейні цукерочки від торгової марки Рошен Джиммі Гаммі сімдесят грамів в упаковці з акційною ціною будуть по двадцять гривень. Різні форми, є з кислинкою, є без. Вагові цукерочки від Світоч Зоряне сяйво. Ціна за сто грамів буде тридцять гривень. Такі цукерочки вагові Nestle Line. Також буде акційна ціна тридцять три гривні і п'ятдесят копійок. Від торгової марки Рошен цукерочки шоколадні із бренді Лікером. Вага сто п'ятдесят грамів, акційна ціна буде сімдесят сім гривень. І ще ось такий варіант начинка вишня у вишневому лікері. Ціна дев'яносто дві гривні. Вафлі у шоколадній глазурі від торгової марки Рошен Рошетто. Вага тридцять чотири грами, акційна ціна буде дев'ять п'ятдесят на будь-який варіант. Пряники від своєї лінії. Є різні начинки, вага в упаковках в кожній із упаковок по триста грамів. Акційна ціна буде на малюк пряники двадцять чотири гривні та шістдесят копійок. Такі пряники з начинкою «Літній сад» за двадцять дев'ять гривень упаковка. І з начинкою з згущеним молоком. Акційна ціна буде тридцять одна гривня. Пряники запорізькі. Акційна ціна двадцять сім гривень. І молочні пряники також за двадцять сім гривень, упаковка триста грамів. Шоколад від торгової марки Мілка. Ось такий варіант з карамеллю і з Орео. Акційна ціна на них буде однакова – п'ятдесят вісім гривень. І ще ось такий порційний молочний шоколад від Мілка, теж за акційною ціною п'ятдесят вісім гривень. Вафлі фасовані від своєї лінії Артек Міні вагові. Ціна за сто грамів буде одинадцять гривень та сорок копійок. Вафельки від Nesquik в молочному шоколаді. Вага двадцять шість грамів, акційна ціна дев'ять сімдесят.
Вафельки KitKat у молочному шоколаді сорок один грам та з половиною, сорок один і пів. Акційна ціна буде двадцять п'ять гривень. Пишіть в коментарях, чи ви будете збирати подарункові набори самостійно, чи купите готовий варіант. Цікаво буде почитати. Наперед щиро дякую за відповіді. Печиво Орео сто сімдесят шість грамів в упаковці. З акційною ціною буде п'ятдесят три гривні. Багато буде акційних пропозицій на різні батончики. Знаєте, для мене особисто це як зелене світло скласти подаруночки самостійно. Ось такі від Lion потрійні батончики, вага дев'яносто грамів в упаковці. З акційною ціною буде тридцять три п'ятдесят. Lion батончики від Nestle вагою сорок два грами будуть коштувати п'ятнадцять гривень. Батончики від Nestle KitKat шістдесят чотири грами з акційною ціною тридцять шість п'ятдесят. Чай Lipton Yellow Label в упаковці тридцять пакетиків, акційна ціна п'ятдесят чотири. Чай чорний Мономах з ароматом лісових ягід сорок п'ять пакетиків в упаковці за тридцять дев'ять. Такий чай, це є суміш чорного та зеленого, в упаковці тридцять пакетиків і акційна ціна тридцять п'ять п'ятдесят. І зелений чай від торгової марки Мономах в упаковці двадцять вісім пакетиків, ціна буде тридцять одна гривня. Розсипний чай кенійський листовий Мономах вісімдесят грамів в упаковці з акційною ціною п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Чай чорний розумний вибір, гранульований сто вісімдесят грамів з акційною ціною тридцять шість п'ятдесят. Арабіка, кава чорна карта, мелена двісті тридцять грамів за сто тридцять вісім гривень. Розчинна кава чорна карта Gold. В упаковці сто двадцять грамів, акційна ціна сто п'ятдесят шість гривень. Більшою вагою двісті п'ятдесят грамів розчинна кава чорна карта буде за триста двадцять п'ять гривень. Розчинна кава від торгової марки Jacobs Monarch двісті вісімдесят грамів з акційною ціною буде за чотириста гривень. Розчинна кава Jacobs Crafting двісті грамів в упаковці, акційна ціна двісті сімдесят дев'ять.
Розчинна кава Якобс у склі з акційною ціною буде сто дев'яносто чотири гривні, вага дев'яносто п'ять грамів. Ну і ще варіант, це є мелена двісті тридцять грамів, з акційною ціною буде сто вісімдесят гривень. До речі, який ваш улюблений варіант кави? Розчинна, заварна чи у зернах? Може, користуєтеся кавовою машинкою? Цікаво буде почитати. А може, ви любите чай? Тож пишіть, мені цікаво. Кава Картноа розчинна сто сорок грамів за двісті п'ятдесят. Капучино від торгової марки Якобс. Кавовий розчинний напій. Три в одному. чотириста п'ятдесят грамів і акційна ціна буде на нього сто п'ятдесят сім гривень. Готові сухі сніданки від торгової марки Акса гранола вагою триста тридцять грамів. Такий фруктовий варіант або ось цей шоколадний зі знижкою будуть по п'ятдесят п'ять гривень. Нагадую, акції з дев'ятнадцятого листопада по двадцять п'яте включно. Локшина рисова швидкого приготування з соусом фубо шістдесят п'ять грамів з акційною ціною двадцять шість сімдесят. На нектар апельсиновий від торгової марки День у день об'ємом один літр ціна буде п'ятдесят дві гривні. Мультивітамінний нектар з акційною ціною буде тридцять три гривні та п'ятдесят копійок. В таку ж ціну буде мультифруктовий нектар від торгової марки День у день об'ємом один літр тридцять три п'ятдесят. І яблучно-гранатовий також в таку ж ціну тридцять три п'ятдесят. Томатний сік із сіллю від торгової марки День у день один літр об'єм, акційна ціна сорок одна гривня. Наш сік смак апельсин двісті мілілітрів з акційною ціною дванадцять гривень. Смаки є, до речі, різні на вибір. Напій від Оболонь зі смаком лимону та апельсину об'ємом один літр за шістнадцять п'ятдесят. Вода трускавецька особлива, питна оброблена п'ять літрів з акційною ціною тридцять вісім п'ятдесят. По двадцять шість гривень будуть напої від торгової марки День у день. Лимонад, тропік, ось такий варіант, Світязь, тархун. Всі в однакову ціну по двадцять шість. І цей варіант також смак персик та малина. Холодний чай від своєї лінії зі смаком персика. Об'єм один літр, акційна ціна двадцять п'ять гривень. І зі знижкою буде півлітровий зі смаком лимону. Акційна ціна п'ятнадцять гривень.
Напій енергетичний Monster Energy, об'єм пів літри, акційна ціна сорок п'ять п'ятдесят. І ще ось такий варіант теж буде зі знижкою. Така ж сама ціна сорок п'ять п'ятдесят. Енергетичний напій нон-стоп, безалкогольний, сильно газований, двісті п'ятдесят мілілітрів, сімнадцять вісімдесят. Грінки від торгової марки Флінт, житньо-пшеничні. Вага упаковці сто грамів, акційна ціна двадцять п'ять гривень. Такий варіант грінки від Флінт також будуть з акційною ціною. Вага сто грамів зі смаком часнику будуть по двадцять три гривні. Рушнички паперові від своєї лінії двошарові, два рулони тридцять чотири. Туалетний папір Зева Делюкс трьохшаровий, такий без аромату або з ароматом. чотири рулони за вісімдесят шість. Дитячі вологі серветочки Giggle сімдесят дві штуки в упаковці за двадцять дев'ять п'ятдесят. Вологі антибактеріальні серветки Giggle з акційною ціною двадцять сім гривень. А ще буде акція на ось такі серветки косметичні від своєї лінії, двошарові, сто п'ятдесят штук, тридцять дві гривні. Гелі для душу від торгової марки Johnson's Vita Rich об'ємом чотириста мілілітрів з акційною ціною будуть по сімдесят дві гривні. Дезодоранти Rexona чоловічі у форматі спрею сто п'ятдесят мілілітрів, акційна ціна вісімдесят п'ять гривень. Жіночі аромати від торгової марки Rexona по вісімдесят три гривні сто п'ятдесят мілілітрів. І Rexona кулькові по п'ятдесят мілілітрів з акційною ціною сорок дев'ять. Шампунь для волосся Clear Men, об'єм двісті двадцять п'ять мілілітрів, акційна ціна дев'яносто три. Clear Men шампунь бальзам для волосся триста шістдесят мілілітрів за сто сорок п'ять гривень. Шампуні для волосся Syoss, об'єм чотириста сорок мілілітрів з акційною ціною за сто двадцять дев'ять. Ще й з кератином варіант. Капсула для прання Ariel в упаковці дев'ятнадцять штук, ціна триста п'ятнадцять гривень.
Аріель засіб миючий синтетичний аквапудра два кілограми двісті п'ятдесят грамів з акційною ціною буде по двісті дев'яносто п'ять. Гелеві засоби для прання Фрезіні, універсальний або для кольорових речей, об'єм півтори літри, акційна ціна вісімдесят п'ять гривень. Від Grünwald акційна ціна на гелевий засіб для прання три кілограми дев'ятсот грамів за сто двадцять одну гривню. Кондиціонери Savex ополіскувачі для тканин об'ємом півтори літри будуть за сто двадцять дев'ять гривень. А ще є менший об'єм, це є вісімсот мілілітрів, акційна ціна шістдесят сім. Порошок для прання Savex вагою три кілограми за двісті шістдесят п'ять. Антибактеріальне мило від торгової марки Safeguard, об'єм двісті двадцять п'ять мілілітрів, іде із дозатором, акційна ціна шістдесят дві гривні. Galax засіб для видалення жиру п'ятсот мілілітрів об'ємом за шістдесят гривень. Білі Мілі – це і три в одному шампунь, піна та гель для купання діток. Об'єм п'ятсот мілілітрів, акційна ціна тридцять п'ять гривень. Є ще один рожевий варіант, але розкупили в нас. Лак для волосся від своєї лінії аж чотириста мілілітрів. Акційна ціна сімдесят шість. Гель для чищення універсальний Neopure об'ємом один літр. Аромати є на вибір. Акційна ціна сімдесят гривень. Підвіски в унітаз від Neopure. В упаковці дві штуки по п'ятдесят одному граму. Ціна за упаковку сорок дев'ять. Стікери чистоти Neopure. В упаковці три штуки. Акційна ціна на них буде двадцять чотири сорок. Два аромати на вибір. Прокладки від торгової марки Always. Ось такий варіант вісімнадцять штук, або такий варіант чотирнадцять штук у упаковці з акційною ціною вісімдесят гривень. І такі тут є десять штук у упаковці ароматизовані, також вісімдесят гривень за упаковку. Always Normal десять штук, акційна ціна сорок шість. Щоденні прокладки від торгової марки Libresse. В упаковці двадцять штук, акційна ціна тридцять чотири гривні. Зубна паста Colgate Max Fresh сто мілілітрів за шістдесят дві гривні. І такий варіант теж за шістдесят дві гривні.
Дитяча зубна паста Colgate від двох до п'яти років п'ятдесят мілілітрів, аромат жуйка за тридцять п'ять. Зубна паста Colgate Max Fresh п'ятдесят мілілітрів за тридцять п'ять гривень та сімдесят копійок. Набір зубних щіточок від торгової марки Colgate дві штуки. Ultra Soft, це є супер м'які. Ціна шістдесят шість гривень за упаковку. Зубна паста Лакалут Актив. Об'єм сто мілілітрів. Акційна ціна дев'яносто одна гривня. Підгузки трусиками для дорослих від своєї лінії. Розмір М. У упаковці тридцять штук. Акційна ціна триста шістдесят дев'ять. А ще є більші розміром L, також тридцять штук в упаковці. І зі знижкою вони будуть коштувати чотириста гривень. Підгузки трусиками Pampers для діток. Акційна ціна триста тридцять вісім гривень. Є четвірка, п'ятірка та шістка. Чим більше розмір, тим менша кількість штук в упаковочці. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам, що подивились його до кінця. Хочу побажати вам гарного дня, вдалих покупок. До нових зустрічей на каналі.